Привіт! І сьогодні нове відео до підготовки Крок 2. Поговоримо про Крок 2 2026. Що чекати, які поради і як готуватися. Поїхали! А для того, щоб скласти крок на максимальний бал, підписуйтесь на мій канал. Хто не підпишеться, той завалить крок. Ну що, починаємо. Що включає крок 2? Це 150 тестових завдань з клінічних дисциплін. Тривалість 2 години 30 хвилин. Пороговий бал у 2025 році був 64% правильних відповідей. Що я хочу порадити стосовно цих тестових завдань? Обов'язково потрібно потренуватися, саме вкластися в таймінг і вкластися в поріг. А задля цього потрібно мати матеріали для підготовки. Що ми використовуємо? Це офіційний модуль центру тестування, приклади тестів і структура іспиту. Це все можна побачити в посиланнях, які я вам надам під відео. Нові тести 2025 року є по темах. В них є систематизовані кейси ведення пацієнтів, діагностика і тактика. І YouTube-відео з порадами. Ви потрапили туди, куди потрібно. Як скласти на 85 плюс відсотків. Лайфхаки від студентів. Це будуть лайфхаки від мене, від Elina Master. Що ми використовуємо? Це додатки. Найцікавіший, найкласніший додаток – це мій успішний крок. Я його використовувала і для підготовки до крок 1, англійська версія, українська версія, до крок 2 і до крок 3. В ньому найменше помилок, його можна використовувати в офлайн режимі, є пояснення до тестів, можна в деяких тестах використовувати пошук по слову і зберігати помилки. І Moodle-тренажер – це інтеграція з офіційною базою центру тестування. Тобто в цьому успішному кроці є така вкладка Moodle-тренажер, ви вводите ті дані, що ви зареєстровані на сайті центру тестування, і можете там дивитись аналітику, на який процент ви проходите і за який час ви проходите, чи вкладаєтесь ви в тайм. Далі, поради. Це розділити теми на блоки. Терапія, хірургія, педіатрія, акушерство тощо.
Наприклад, мені найскладніше було проходити теми з акушерства. Це дуже важливі теми. Кожен медик має знати, як вести пологи, як різні патології виявити. Тому я починала з акушерства. І я дуже багато блоків пройшла по акушерству. І блок з акушерства в крок 2 я склала на 100%. Тому зверніть увагу, ті теми, які вам важче даються, ви в першу чергу цей блок маєте пройти. Щодня проходь 100-200 тестів і аналізуй помилки. Я проходила, доки не закінчуються всі блоки по акушерству, а потім по хірургії, по педіатрії і терапію залишила під кінець, тому що мені вона здавалась найлегшою. Створи ошибкобанк, записуй питання, які викликали труднощі. Заводите такий вордовський файл, кому легше писати, ті пишуть від руки в блокнотику, і все по блокам. Блок хірургія, що незрозуміло, пишете замітки, і тоді ви повертаєтеся в цей ошибкобанк, і ви можете будувати план, що ви сьогодні будете повторювати, аналізуючи свої помилки щоразу. Вчити не просто факти, а клінічне мислення, що робити з пацієнтом. Тобто іноді виникають такі нові тести, і яких немає ні в базі, ні в нових тестах, що в центрі тестування. І ти думаєш, що обрати? Включай клінічне мислення. А для того, щоб його включити, потрібно користуватися протоколами. Про це ми поговоримо пізніше. Влаштовуй симуляції іспиту. Таймер, тиша і 150 питань. Можна це робити раз в тиждень, якщо, наприклад, до кроку ще рік закінчився. Якщо до кроку місяць, це треба робити щодня. І не по 150 питань, а, допустим, уже більше блоків, тобто 2 рази по 150 в день пройти, або навіть 3 рази. У мене був колись рекорд, я проходила 5 разів цю симуляцію іспиту.
Ну що, які ще поради я б додала? Це користуватися сайтом центру тестування. Не просто Moodle-тренажер, а і перелік тестів. Ми бачимо, тут таке було яблучко раніше з переліком профіль терапевтичний, хірургічний, педіатричний, акушерство, гінекологія і гігієна, організація охорони здоров'я. І ми бачимо, які блоки потрібно знати досконало, щоб набрати цей поріг. Але іспит з 2026 року ми бачимо, що тут трошки інше яблучко і інший наданий перелік питань для тих, хто складає в 2026 році. Для порівняння можна перейти посилання. Ну, я відкриваю вже 2026 рік. І тут ми бачимо 19 сторінок PDF-файла. Да? І, наприклад, там ниркова коліка, підшлункова залоза, там зупинка серця. Ми бачимо оцей перелік за 2026 рік. Тому, що для цього потрібно? Потрібно просто скачати його і щодня проходити також, допустим, по 15, по 20 тем і перечитувати по них протоколи українські, хто хоче ще, можливо, міжнародні, і можна користуватися медичними сайтами, як UpToDate і Medscape. Там надані міжнародні рекомендації, там все структуровано, коротенько і по ділу, по лікуванню, по діагностиці. Дуже можна швиденько все повторити. Там немає устарілої інформації, як, допустим, в підручниках. Тому бажаю вам скласти крок 2 на максимальний бал, вступити на бажану спеціалізацію по інтернатурі. І хто хоче ще якийсь розбір, яку тему ви хочете розібрати, пишіть в коментарях, не забувайте ставити лайчочки, далі буде цікаво.